Путін не хоче їхати у Ватикан на переговори з міркувань безпеки в лапках, тобто дуже він переживає за себе, і через сумніви у нейтралітеті. Тобто Путін сумнівається, що Ватикан нейтральний.
Навіть якби він не боявся про свою безпеку, а таке неможливо, він завжди про неї буде боятися, і гіпотетично поїхав до Ватикану, то він куди завгодно би поїхав, швидше поїхав би до Туреччини, але не до Ватикану, тому що Ватикан для концепції руського міра є ідеологічним ворогом. Був якби перший Рим, і його вже якби не існує в їхніх очах. Другий Рим, Константинополь, теж впав, а тепер існує третій Рим, тобто Москва. І тому повернутися до першого Риму – це перевернути догори дригом свою концепцію руського міра і переглянути її. Звісно, він цього допустити не може. Це по-перше. По-друге, вести переговори на території Ватикану – це означає поставити великий знак питання до так званих претензій стосовно канонічної території, ну, наприклад, в Україні. Бо в Україні чого це існують якісь там римо-католики? Всі ж мають бути православні. А ще гірше, ще існують греко-католики, які мають якби свій обряд, але підпорядковуються папі римському. Быть такого не должно. І тому ймовірність того, що переговори могли би бути в Ватикані, це, ну, настільки фантастична річ, тобто швидше колонії на Марсі будуть розвиватися успішно, ніж Путін поїхав би до Ватикану.
А якби Путін погодився поїхати до Ватикану, то це теж не означає, що цьому є щось добре, тому що ми бачили, як від початку війни Росія використовувала Ватикан, так?
Так. Так.
Коли ми постійно ображалися на Ватикан, ображалися на Папу Римського, що він щось сказав таким чином, що було неприємно для України, він це тоді говорив для того, щоб знайти спільну мову з Росією, з патріархом Кирилом і так далі. І таким чином ми бачимо, що Росія з Ватиканом має справу тільки для того, щоб використати Ватикан як інструмент для своєї пропаганди. От ми з Папою Римським буцім домовляємося, але хай Папа Римський підпише Гаванську декларацію, де засудить уніатизм.
Так.
Так? Наприклад, щось ми там буцім з Ватиканом домовляємося, але тут Ватикан поставить росіянку і українку під один хрест як однакових двох жертв. Бо ми буцім домовляємося, але тут ключове слово «буцім», бо насправді вони ні про що домовлятися не хочуть, бо Ватикан не є для них авторитетом, нашого їм папа, в них є патріарх.